Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
А що ви робите?
О, годівничку маю таку вже, ото три зими вона в мене. Годівничка тут пташечки їдять часом.
Ого, це круто. Маю до вас питання.
Будь ласка.
А чи можна дивитися на похоронну процесію з вікна?
Звичайно, можна. Ну, старі люди попридумували, знаєте, бо мала бути повага виявлена до тої померлої людини. Ага, вчили дітей, вчили онуків, що не можна дивитися в вікно, коли йде похоронна процесія. Чого не можна? То є видумки. Але повага вийти, провести, віддати останню шану там Гані чи Мані, це ж забобони пішли з сіл. У містах там кожен день їдуть машини і похоронні процесії, і ми не знаємо навіть, що там в тій машині поїхало чи не поїхало, і хто там їде, то нема нічого поганого. Але виявити останню шану е, до померлого, провести його останню дорогу, то можна було би вийти тако на, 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 якби, на вулицю, стати коло фірточки. І так, якось по-людськи то все. Бо скоро люди одні до одних не будуть обзиватися. То в одному селі є покійники, навіть не виходять з хати. А, мерла Ганька, то найсе там несуть її. Ну, якось так. Люди живуть таким принципом. Але моліться, спасайте душі свої, дивіться в вікна, поки маєте зір і очі, і хай вас Бог всіх рясно благословить.